Ну що, питай. Цей зал ми вже давно проговорили, цей зал буде готовий. Ми вирішили з гарантом освітньої програми і з PM-менеджером цієї освітньої програми про те, що зараз студенти першого курсу, які набрали того року, вони займаються в наших залах, які їм достатньо. А з наступного навчального року ми робимо творчі зали для творчих спеціальностей. Можливо, це буде окремий зал тільки для творчих спеціальностей. І там формуються зали для сценічного мистецтва, акторської майстерності, для творчих спеціальностей, для спеціальностей танців, і так, хореографи і так далі. Тому ми розглядаємо це як систему, тобто це творчі спеціальності окремим блоком, адже вони слугують тим, що вони там займаються, вони там співають, вони це, і воно, щоб не було, воно має бути закрито, щоб не мішало нікому іншому, тому ось вони отак ми плануємо це, і це було стратегічно вирішено з власниками університету про правильне розміщення творчих спеціальностей і де вони мають бути. Однозначно це буде, тому що це є наш пріоритет в цьому. Стати проректором – це, треба вчитися. Всім треба вчитися. Треба вчитися, треба закінчити той вуз, який ти любиш, треба бути в ньому. Це не просто так там стати. Це маєш ти любити цю роботу, ти маєш мати певні навички, певні володіння комунікативне і так далі. Але, знаєте, є посади призначення, є посади по життю. Тому це має бути симбіоз. І тоді ця робота буде в кайф. Та йолки, хтось знов дзвонить. Алло, я на зйомках, вибачте. Зараз держіспити здаються фізично тут, адже ми формуємо. Але для деяких людей, які виїхали за кордон, або не мають можливості, або військовослужбовці, які перебувають на військових зборах, або навчаннях, або на війні там напередку, їм дається можливість при відповідних подачі відповідних документів проводити це в онлайні, де все реєструється, де камера пише, і цей такий дозвіл ми надаємо кожного року нашим випускникам. Вони попередньо принагідно подають документи, відповідно, які ми визначаємо, і вони обов'язково мають бути присутніми онлайн з відкритою камерою, тобто для ідентифікації особи, і такі є. Це не масово, це тільки в окремих випадках задля проведення правильного процедури екзаменаційних сесій.
Так, потрібні ми кожного разу, не тільки на кафедру архітектури, а по всіх кафедрах. У нас є HR, який займається цим набором викладачів, постійне консультування, і в неї в HR є постійне завдання постійного набору викладачів на кожну кафедру. Ми розвиваємося, ми розуміємо про те, що треба нам викладачів класних, креативних, які знають свій предмет і знають і мають певні комунікативні навички для людей, мають здібності для цього, і тому це не тільки кафедра архітектури. Вона в тому числі обов'язково, але і по всіх спеціальностях це однозначно. Це питання цікаве. Дивіться, ми кожного року закладаємо певні плани на наступний навчальний рік. Щоб це було, ми заклали плани про те, що ми робимо ремонт такий, як ми зробили зараз на четвертому поверсі, де ми так поступово корпус, який в нас є, був самим першим, який ми його, самий перший в університеті, спортивний майданчик, тобто футбольне поле і спортивний майданчик зверху, і йдемо донизу по такій траєкторії, як воно було. І ми поетапно це робимо. Цього року ми робимо це з так званим третім поверхом, і поетапно ми зараз забираємо аудиторії, робиться ремонт, і буде новий освітній простір на новий навчальний рік. Можливо, неправильне розуміння, ми говоримо про малюнок як такий, але малюнок однозначно має бути поєднання і навичків ручних, і комп'ютерних. В плані закладено, що якщо архітектор чи дизайнер, який має предмет або освітню компоненту рисунок, живопис, скульптура, він має навчитися ази намалювати, решта переноситься в комп'ютер. В програми комп'ютерне моделювання, програмне забезпечення інженерних розрахунків і так далі. Тобто оце, що він намалює, він переносить. Але ще раз хочу наголосити, що рисунок, живопис і скульптура мають бути по відповідній ОП і по відповідних навичках, спеціальних навичках і загальних навичках. Якщо це є архітектор, то він має малювати тільки ази пару там занять, решта він має малювати по спеціальності. Якщо це архітектор, має просторову уяву мати, якщо це дизайнер, теж мати просторову уяву. Тому наші студенти, ви побачили, що вони знаходяться в коридорах, нас малюють просторову уяву, на вулиці малюють. Це ми активно це залучаємо. І пізніше оце все, що вони намалювали на коридорі, вони переносять у цей. Тому що ми йдемо в інноваційний простір, інноваційний процес, і розуміння того, що це має бути гарна картинка і має бути на комп'ютері, це є однозначна прерогатива того, яким ми будемо розвивати далі освітню програму. І те, і те.
Так, то є правда. Нам це в більшості закидають, але, можливо, десь інде є таке, що туалетного паперу нема, у нас він є. Перший раз чую це. Ми мали бесіди відносно запізнення студентів, ми активно з це працюємо, але однозначно поговорю з надораком і поговорю з студентами. Якщо це якихось пару хвилин і цей, то ми, ну, тобто ми розберемося, я наперед не хочу, тому що це є інформація, яку чомусь через інших викладачів ніхто не пише. Студентський простір він є. Він є в нас в нашому укритті, бомбосховищі є. Просто є, університет розвивається, і ми розуміємо, що його стає менше. Ну, тобто кількісно по кімнатах менше. Це ми будемо розвивати однозначно. У нас є внизу студентський простір, в нас є в 408 студентський простір, який ми зараз будемо трошки модернізувати. І, можливо, після проведення певних ремонтних робіт він буде такий більш модернізованіший і більший. Тому що і студентська рада, вона розвивається, збільшується, студентське самоврядування в коледжі, студентське самоврядування в університеті, воно потребує простору. Ці простори є і локації є завжди. І мене просто дивує це питання, тому що вони є. Ви бачите, скільки в нас заходів проходить, і це можна оцінити. Тобто простір не питання. Питання в тому, хто буде це ініціювати. Якщо він буде пустувати просто, то однозначно, що так не підходить. Якщо він буде функціонувати реально, то воно. Але ви бачите, що він реально функціонує, мається на увазі студентське самоврядування функціонує, і воно простір як такий, це нема питань. Дивіться, є певні нормативно-правові документи, які забороняють зараз виїзд військовослужбовців, особам, які по віку їм заборонено виїжджати за кордон. Тому зараз, під час воєнного стану, заборони такі існують. Ви приходіть в університет, у нас є наші курси, підготовка до вступу в УКД по творчих спеціальностях, в тому числі на дизайн, на архітектуру, на творчі спеціальності, сценічне мистецтво і акторську майстерність. Тоді, будь ласка, приходіть. Не важко поступити, треба просто проявити свої здібності. І комісія тоді оцінить. Це я не кажу, що це подав документ, це має бути однозначно прояв здібностей. Постійні питання, постійні, різні. Хоча нас вчать клікапу, нас вчать, ну, тобто завдання роздавати, нас вчать правильної комунікації, нас вчать і постійні ці курси є, це дуже подобається, це викладачі розуміють, але пожирачі часу ніхто не відбирав. Якщо є нагальна проблема і не можуть вирішитися на рівні кафедри, на рівні деканату, приходять сюди. Тут є просто Це таке постійне, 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 ну, не професійне вигорання, але постійні є задачі, які треба вирішити нагально. Ну, і так далі. Але дивіться, кожен як собі планує, як реагує на ці звернення. Можливо, воно для тої людини воно важке, ну, тобто не вирішене. А коли скажеш два слова, людина каже: слухай, все вийшло, ну, супер. Це чи студент, чи викладач. Хвилинку, я маю підписати документ. Треба бути людиною. А все решта навички ти в процесі здобудеш. Ну, я не кажу, якщо ти проректор з наукової, ти маєш мати навички по науці, якщо з навчальної, по навчальній, але ти маєш бути в першу чергу людиною. І ці навички мають бути, ти в першу чергу ти комунікатор. І ти маєш це проявляти. Бо якщо не буде таких навичок, ну, з тобою ніхто не буде робити, тоді треба зрозуміти, чи то ти недобрий, чи всі недобрі решта. Тому це треба самому сприйняти, аж тоді пускати. Чиназис! Якщо ви хотіли задати запитання першому проректору, то задавайте їх в нашому інстаграмі, і ми обов'язково їх розглянемо, ніщо не будемо відкидати, які би не були каверзні питання. Дякую.